Поняли, що ми не знаємо, як вас звати. Сергій. Дуже приємно.
Катерина Сергіївна. Якраз буде легко запам'ятати.
Запам'ятаю, да.
Гості прийшли.
Так, в мене шашки-сушки.
Дуже.
Ну, они же небольшие, там надо еще что-то взять, да, там же
Ну, треба щось ще. Так.
Дивіться, круглий стол, за столом сідає 8 чоловік. Вони можуть собі втрьох прекрасно присісти, посидіти. Зараз Сергій приймає у них замовлення і буде їх. Оце я, дивіться, це я.
Ролу «Золотий дракон», шашки.
Дивіться, тут. А що таке сашки, шашки, шушки?
У мене є така дошка шахматна. На ній можна замовити два види маленьких макі ролів і грати, перемагати суперника і їсти. Називається шашки-сушки називається.
Та ти що?
Ну, типу сушки.
Крутяк. Можна знімати?
Ні.
Ага. Отак. Зараз будемо бачити, що таке сашки, шашки, шушки.
Шашки-сушки.
Шашки, шушки.
Ну, шашки, сушки. Сушки.
А, суші, шашки, шашки, шахматы, шашки, типа, и суши.
Да, шашки, сушки. І сушки.
Все понятно.